У Пенсійному фонді назвали ще одну підставу для отримання субсидії. Під час дії воєнного стану часто виникають ситуації, коли дія трудового договору призупиняється. Ми поцікавились в Пенсійному фонді України, чи можна в такому випадку претендувати на субсидію, нам надали таку відповідь. Отримати допомогу на оплату житлово-комунальних послуг у разі призупинення дії трудового договору можна, якщо за людину сплачували, або вона сплачувала за себе сама, єдиний соціальний внесок у розмірі, не меншому ніж мінімальний, протягом кварталу, що передує кварталу перед місяцем зверненням за субсидією. Наприклад, якщо ви звернулися за субсидією в грудні, тобто в четвертому кварталі, проте єдиний соціальний внесок має бути сплачений за квітень, травень та червень, це передбачено постановою Кабміну від 21 жовтня 1995 року 848 про спрощення порядку надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива.